Так, усім привіт! <laughs> Будемо грати на АТ-15. Точніше, не будемо, а треба. Бо є X5. Плюс знижка, бо прокачувальна техніка на цей місяць. АТ, точніше не АТ, а цей Бадгер і Маус, походу, да. Та, Бадгер і Маус. Так. Походу Маус, так. І якраз в мене був відкритий АТ-15. Чи я його відкрив? Неважливо, коротше. Треба грати, прокачувати та й забивати болт. Така збірка. Досилач, турбіна, вент. Та й на тому все. Все, помчали. Тут нічого. Без модів, без нічого. <clears throat> Ще б навчитися розподіляти музику на Twitch і на YouTube, щоб не грало. Буде бомба. В принципі, я себе не перевірив, а мене нормально чути? А ну зараз, секунду, секунду, секунду. Чи мене нормально чути? Та вроді нормально. А тут на Twitch нормально мене чути? Чи я там говорю, типа, далеко в горах за... Отак. Отак буде нормально, певно. А може ні. Отак нормально? Походу, да. Все, грай, грай, грай. Просто немає особо глядачів, щоб мені казали, що робити. <clears throat> Якби були, то вони б писали. Погано чути.
А ще в загальному. А графіка, блядь, як.
Є пробиття.
Я бачу, що на Twitch дуже погано. Якість. Ультра погано. Блядь, я збив просто всі налаштування. Нереально дивитися.
Як не пробив? Пробили! Рух неможливий. Гусениця розірвана. Ходову полагодили, рушаймо.
Він навіть не відчуває мене.
Ціль знищено.
Хоч тако підверну, може, танкану.
Гусениця зіскочила. Стоїмо. Гусениця відновлена, можна рушати. Є пробиття. Знищено. Ціль зрозумів.
А, він злякався і впав вниз. <laughs> Дебіл.
Слухаюсь, відставити ціль. Пробиття.
Блін, що я таке начудив з графікою на Twitch? Ну це просто жопа. Це просто ж.
Це нереально дивитися. І пише чудово. Та де чудово?
Пробили броню.
Туман.
Ціль знищено.
Леопард навіть не світився. Та для чого ви зупинилися? Бери, бери.
Пробили!
Хоч і наостанок кинув. Як я це маю все змінювати, м? Та куди ти виводиш? Чафі видав базу.
Тільки не до десяток. А я помітив, що цю ПТ якось чорти кидають часто до десяток. Ну, що це за мило? Ну, візьмемо 120. Що воно так покаже? Почати. Давай, пофіг, починай. Ну, пікселі, мило, ну йоп твою. Ну, хрень, що це за хрень? Якого хера? А на ютубі що? Ну, максимальна якість. На ютубі. Та нормально. Конечно, не так, як я бачу, але є як є. Нестабільно пише. Блять, скинулись ті налаштування. І що робити? На, механік мінус. Земля мінус. Командир мінус.
Відскочив.
Мені зараз командира ще чекне.
Броню пробито.
Блять, це той хуй. <laughs> Ой, блядь, це пиздец.
Знищено.
Там прикол того. Просто, блядь, з вертухи уїбав. Темка під'їхала.
Ти що, охуєла, блядь? Це пиздец. Просто.
Влучили.
А, ти.
Машина знищена.
Ой, блядь. Коротше, зараз буду налаштовувати Twitch. Бачу, хтось заходить, виходить.